Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні такий дуже короткий уривок Євангелії, який ми чуємо в описі святого Матея, складається лише з двох речень. І в цих двох реченнях ми чуємо аж дві притчі. Тобто кожна притча лише одне речення. Але ці притчі, вони є також дуже пов'язані між собою. Ці притчі, в яких Ісус нам також розповідає про таких два шляхи до Бога. Між іншим про це розповідає, але можемо, власне, почути в них про такі два шляхи людини до Бога. В одній притчі, в цій першій притчі, ми чуємо про цей шлях до Бога, який би ми могли назвати такого несподіваного відкриття. Несподіваного відкриття. Чому? Тому що чуємо про те, що Царство Небесне, воно є подібне до скарбу, який є в полі, який схований в полі, і який людина, знайшовши, несподівано знайшовши, іде, ховає з цієї радості все, що має, продає і купує це поле. Такий несподіваний спосіб вона відкриває цей скарб, знаходить цей скарб. І так каже Ісус Царством Небесним. Так є також і може бути із таким шляхом людини до Бога, коли вона раптом, якось так несподівано зустрічає Бога, або, може, радше Бог знаходить людину, так раптом, несподівано. Так як, власне, цей чоловік, який знайшов скарб на полі. І ми знаємо багато таких різних ситуацій в житті, багато різних таких історій життєвих, коли людина через, можливо, інколи через якусь подію, через якусь ситуацію, через щось знаходить Бога, чи Бог радше знаходить її через це, якось так несподівано його зустрічає, знаходить, так як ця людина, що знайшла скарб, прихований в полі, так само знаходить Бог цю людину.
Є такий одна історія про одного французького комуніста бувшого, так прочитав, це був такий Андре Фрошо. І така в нього теж історія, що він був атеїстом, він був невіруючим. А одного разу він зайшов в ТЗ, в цей храм, в якому брати з цієї спільноти ТЗ молилися. І він там зайшов до того храму, і через цю тишу, через цю таку їхню спільну молитву щось відбулося в його серці. І пізніше він говорив про цю подію, що я не шукав Бога, але здавалося, що Він давно вже мене чекав. І ця подія була така дуже несподівана в його житті. Він не шукав Бога. Він був атеїстом. Але каже, що здається, що Бог вже давно мене чекав. І якось цей момент, в якому він переживає цю зустріч з Богом, він мав такий дуже визначний вплив на його життя. Він знайшов цей скарб на полі свого життя. І, напевно, Господь приходить до нас в нашій щоденності. Може, не йдеться про лише якісь особливі події в житті інших людей, чи про щось, якісь надзвичайні речі. Але, напевно, Бог прагне, щоб кожного дня нашого життя, щоб ми знаходили цей скарб на полі, щоб ми знаходили його. Коли ми встаємо вранці, йдемо на роботу, чи виконуємо якусь працю, завдання, зустрічаємось з іншими людьми, чуємо якісь слова, чи промовляємо. Можливо, посеред цих різних подій Бог десь раптом до нас хоче прийти, промовити, зустрітися з нами через, власне, такі маленькі різні речі, через нашу щоденні дії. І цей другий шлях до Бога, ну, звичайно, їх є, ми могли б сказати, це не є єдині шляхи, але це ті шляхи, в яких ми якось так особливо можемо побачити в цих притчах. Це другий шлях до Бога, ми могли б теж його назвати, що це шлях пошуку, такого тривалого, невтомного пошуку, як ці перлини. Каже Ісус, що воно, Царство Небесне, подібне до людини, купця, який шукає перлин. Він шукає, невтомно шукає. І врешті знайшов цю перлину.
Знайшов одну дорогоцінну перлину, каже Ісус. І так само, як і той з першої притчі купець, не купець, а чоловік, який, власне, на полі знайшов скарб. Цей купець йде, продає все, що має, і теж цю перлину купує. Все, що має, віддає заради цієї перлини. Це шлях такого невтомного пошуку. Людина, яка шукає, шукає в своєму житті істини, шукає в своєму житті краси, справедливості, добра. Ця людина, вона, можливо, не завжди свідома, але постійно шукає Бога. Постійно шукає цю перлину Бога, в якому є, власне, повнота, повнота любові, справедливості, істини, прощення. Шукає Бога. І це також таке, напевно, запрошення до того, щоб невтомно його шукати. Вже ще така одна така історія чи приклад про ще одного атеїста, знову сьогодні про атеїстів, але так, власне, теж один із таких американських журналістів був, він називався, чи називається Лі Сторбел, і він був таким журналістом-розслідувачем, репортером, працював у одному часописі в Чикаго. І з приводу однієї такої події в житті його сім'ї, хвороби дочки, пізніше його дружина стає християнкою, але він, це створює певну напругу, тому що він себе вважав невіруючим. І він собі ставить таку мету. Його метою було, щоб доказати, що не було Воскресіння Ісуса Христа. І він дуже добре вмів доказувати, тому що він був розслідувачем, він в різний спосіб шукав, копав цієї істини, щоб доказати своїй сім'ї, своїй теж дружині, що не було Воскресіння Ісуса Христа, можливо, навіть і не було самого Ісуса Христа. І це була така його мета. Але внаслідок цього розслідування він сам потім стає християнином, тому що він доходить, власне, до того, що Воскресіння Ісуса Христа це був той історичний факт, що Ісус був, так дивлячись також цим людським розумом, не лише через призму віри, але через такі наші людські інструменти Він доказав це.
І навіть написав таку книжку, цікаво, і навіть потім хіба навіть і фільм є, «Христос під слідством». Христос під слідством. Таку книжку написав, в якій він описує, власне, ці пошуки. Він був як той купець, який шукав дорогоцінну перлину і пізніше знайшов, і став християнином. Знайшов цю перлину у своєму житті. І те, що в цих притчах спільне, це те, що цей чоловік, який знайшов скарб, чи купець, який знайшов перлину, вони віддають все, продають все, щоб отримати це. Знайдення Бога, знайдення цього справжнього скарбу в житті, воно також одночасно пов'язане з тим, що є потреба, може навіть і це бажання, щоб залишити, чи продати, чи відмовитися від чогось, що може від цього скарбу віддаляти, що може бути суперечливе з цим стилем життя. І до цього також Господь запрошує нас, щоб ми в нашому житті були відкриті на ці скарби, які Бог нам щоденно дає. І також, щоб ми були готові шукати цієї перлини, якою є сам Господь, через також і власні досліджування, і власне пізнання ще більше, глибше Господа. Амінь.